Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати двокімнатну повноцінну квартиру. Це ЖК Грейт. Квартира 84 квадратних метри у другому будинку на 9 поверсі. По квартирі. Давайте почнемо. Зараз ми знаходимося на кухні. Тут є зона відпочинку, ви бачите, диван, який розкладається, телевізор, кондиціонер. Потім у вас кучу підсвіток, трек. Дуже затишно, якщо чесно, тут. Потім обідня зона на 4 персони, також ще можна поставити 2 стільці, буде на 6 персон. По кухні повна комплектація по техніці. Техніка у нас уся теко, усе нове. Також є посудомийна машина. Стільниця — це у нас компакт-плита, все під замовлення, виглядає класно. Потім проходимо, це у нас коридор, передпокій, це шафа для верхнього одягу. Тут у нас диванчик, на якому можна посидіти, розутися, вдягнутися, і дзеркало від підлоги до стелі. Виглядає класно. Потім проходимо по коридору. Класно, що у нас є кладова в квартирі. Тут розташований бойлер і пральна машина. Дуже зручно. Потім перша кімната. Тут двоспальне ліжко, шафа, невеличкі прикроватні тумбочки, кондиціонер. Також є мейкап-зона, тобто у вас мейкап-столик і дзеркало. Потім ще є лоджія. Лоджія у нас закрита, і на лоджії зробили собі робочу зону. Вид у нас на вулицю Здолбунівську. Зараз ми його покажемо. Так, крокуємо далі. В квартирі у нас два санузли. Демонструємо вам перший санузел. Його зробили повноцінним. Тут зробили душ, підсвітки, умивальник, туалет. Круто. Далі попадаємо у другий санузел. Тут у нас також душ, ванна. Дуже симпатично. На підлозі плитка, є підігрів підлоги. Дзеркало з підсвіткою. Симпатично. І друга кімната. Тут же зробили нішу під гардероб, таку повноцінну. Тобто для речей досить багато місця. І двоспальне ліжко повноцінне, 1,60 м на 2 і кондиціонер. До речі, з цієї кімнати ви також можете вийти на лоджію. Я думаю, що вам якраз буде видно. Так що дана квартира наразі пропонується за 205 тисяч доларів. Нашому покупцю є хороший торг, так що звертайтеся.